Друзі, всіх вітаю на каналі. Зараз буде калимчик. Зараз будемо косили люцерочку. Зараз зашелестить. Поїхали. Зараз буде калим. О, ото його, та є люцерка. Зараз я її буду валив. Так, друзі, люцерка скошена, вам можна бачити. О, там вона вся лежить, вся до одної. Там в кінці вже стоїть власник мотоблоком. Зараз в тридцять п'ять гривень сотик. І зараз пошелестить трошки. Хоч на соляру буду мав. Добре, все. Роботу я зробив. Всім, кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі, задаємо питання. Все, я їду по оплату. Вам всім па-па.